Ми вітаємо усіх підписників Football Hub і хочемо сьогодні представити вам унікального гостя. У нас були футболісти, тренери, діти, ветерани, були майстри йоги і хто лише у нас не був. Але ось такої людини ви у нас не могли побачити. Сьогодні наш гість, перший президент України Леонід Макарович Кравчук. Доброго дня!
Доброго здоров'я.
Хто на вашій пам'яті був найсильнішим футболістом в світі?
Я думаю, Пеле. Ви розумієте, він, коли брав м'яч, йшов по полю, я дивився, я знав, що цей м'яч він не випустить з ніг, він м'яч не втіче. І так і було. Він йшов, всі бігли за ним, а він йшов на ворота. Ти сидів і знав, що зараз буде гол.
В Україні вважається, що «Динамо» завжди допомагали президенти і всі провладні структури. Це правда?
Я знаю, що Володимир Щербицький, як перший секретар ЦК, не було дня, щоб він не цікавився футбольним клубом «Динамо» і конкретними футболістами. Навіть склад команди цікавився. Я вже не кажу квартири, все інше. Він цікавився, як люди живуть, хто з ким одружується.
А наскільки це чесно, коли одній команді допомагає влада, секретар, а іншим командам навпаки, звідти забирають футболістів і штучно їх...
Ну, це не чесно. Але тоді таке було скрізь. Ви розумієте, в мій час, скажімо, ми знали, що «Спартак» московський, куратор Гришин, перший секретар Московського міському партії, теж член політбюро ЦК КПРС. Торпедо, Динамо, багато було команд.
Динамо.
Кожен мав свого куратора. І ми не могли тут <laughs> по-інакшому, тому що нам потрібно було вигравати. І тут робили всі зусилля. Ну, я можу сказати, що вони були порівняно коректні. Не було такого, ну, тиску якогось. Ну. Але вплив був великий. Я думаю, то неправильно. Зараз має інший вплив. Не впливають люди, впливають гроші. Я не знаю, що сильніше, люди чи гроші. Я думаю, гроші.
Ви фанат «Динамо». Про це всі знають, ви ходите на домашні матчі «Динамо». Скажіть, сьогодні «Динамо» можуть продати?
Все можна. Але чи треба?
Чи треба чи ні? Ви як фанат?
Не треба, не треба. Тому що як тільки це буде здійснено, якщо влада цього не зрозуміє, наша влада, я не кажу про те, що вона має допомагати. Вона не повинна заважати. Зараз є, якщо брати відверто київське «Динамо», є тиск на фінансові можливості забезпечення київського «Динамо». Тиск є з боку і Національного банку, і не тільки Національного банку.
України. Тому не треба допомагати, треба цей тиск прибрати.
Але ж, можливо, є за що тиснути.
Не база, що я розбирався над цим.
Ви знаєте Ігоря Суркіса і Григорія Суркіса. Ми не знаємо, ми тільки інтерв'ю інколи в них беремо, тобто вони з нами зовсім інші.
Но
Скажіть, от, які речі, які якості, от, які відмінності між ними, які сильні сторони, слабкі сторони цих людей?
я думаю, що в них одна якость – це неймовірне захоплення футболом. Вони живуть футболом. Той і той одинаковий. Вони, коли йде футбол, з ними говорити не можна. Вони не чує. Він зразу стає глухим і все, він тільки бачить поле. Краще за них. Ну, я не хочу сказати, що ніхто не зробить, це було б перебільшення. Але на сьогодні, от якщо сказати відверто, так як вони ставляться і роблять, київське «Динамо» раптом перейде в чужі руки. Я не хочу бути пророком, тим більше негативним, але може початися загибель команди
Вам не здається, зараз на команду ходить там 5 тисяч вболівальників на домашні матчі приблизно. Команда продає своїх лідерів. Що все-таки ось ця якась, ну, можливо, не загибель, а така регрес, він вже відбувається сьогодні.
сьогодні. Ну, я думаю, відбувається, тому що, ви ж розумієте, сьогодні футбол вимагає величезних не тільки моральних, фізичних, моральних, політичних і інших впливів. Вони є. Він вимагає великої підтримки. Масштаби того, що робиться, і кошти, які вкладаються в клуб, я не хочу називати цифри, але вони досить, досить пристойні.
Яка головна відмінність від Ігоря Суркіса і Григорія Суркіса?
Вони доповнюють один одного. І Григорій більш емоційний, так зовні, а внутрішній більш емоційний, на мою думку, Ігор. Він сидить, оце смалить сигарету і весь у футболі, весь в грі. Як тільки щось там не виходить, вже на нього дивитися просто важко. Він стає зовсім іншим. Він змінюється навіть в обличчі. Григорій Михайлович більш досвідчений, звичайно.
Із футболістів «Динамо» сьогоднішніх хто міг би стати політиком? У кого є такі от якості такої дипломатії?
Ну, дивлячись, яким політиком.
Хорошим.
Я думаю, не треба.
Шахтар став чемпіоном України, але ця команда не грає на власному стадіоні. До вас, як для людини, яка знає багато що в політиці і в ситуації в країні. Коли Шахтар повернеться на Донбас-арену?
Я думаю, не скоро. Давайте ми поздоровимо, по-перше, Шахтаря, що він вже фактично став чемпіоном України.
От, і я думаю, що це заслужено. Заслужено від
Із футболу в політику. Які б якості ви б перейняли?
системність і послідовність. Якщо нема системного підходу на полі, до гри в клубі нема послідовності, то нема нічого. Якщо в політиці нема системності, то це не політика. Це перше. І друге, я думаю, було б непогано розраховувати так, як по полю, де стоять нападаючі, де захисники. Кожен робить свою справу, як м'яч передається від одного до іншого, куди він має піти при такому розкладі, куди має піти при такому розкладі. Так і в політиці. Яке рішення мають приймати при такому розкладі, яке рішення при такому комбінації.
Комбінації.
Якщо немає такої комбінації, то є проблема недоліків, яка може стати серйозною проблемою.
Спасибі вам величезне, спасибі, що ви нам приділили стільки часу.
Хай вам щастить!